Висадка тактичного десанту в тил умовного ворога, рейдові дії, знищення і захоплення об'єктів противника – один з етапів батальйонно-тактичних навчань підрозділу ДШВ.
Відпрацьовувались батальйонно-тактичні навчання за темою рейдові дії. Складалось воно з декількох етапів. Один з етапів було десантування посадочним способом з вертольотів військово-транспортної авіації.
Далі основні сили десанту за підтримки авіації і артилерії продовжили наступ. Головною особливістю навчань стало те, що практично весь задіяний особовий склад підрозділу – резервісти. З-поміж них чимало вже досвідчених учасників бойових дій. Хмельничанину Олександру під час однієї з хвиль мобілізації вже довелося повоювати. Побачивши нинішню підготовку і забезпечення десантників, чоловік вирішив продовжити службу в підрозділі за контрактом.
Місяць був проведений дуже плідно. Були проведені стрільби, прыжки з парашутом. От я за цей місяць три рази пригнув, два рази з вертольота, один раз з літака Ан-26.
За діями представників кадрового резерву пильно спостерігали і керували військовослужбовці-контрактники. Кажуть, резервісти вмотивовані і достойно показали себе на цих навчаннях.
Вони себе дуже добре зарекомендували, дуже злагоджені були, виконували поставлені завдання. Розрахунок СПГ за мною був розкріплений, знищили всі мішені поставлені.
Підтверджують високу оцінку і командири. Попри те, що значна частина резервістів раніше не проходили підготовку в десантних підрозділах, з поставленими завданнями впоралися добре.
На протязі всього місяцю люди показали старання, показали деякі вміння, які вони набули ще під час служби там, в зоні проведення антитерористичної операції. Дещо вдосконалили, дещо дізналися нового.
В разі потреби представники резерву зможуть стати на захист України. Тим часом батальйонно-тактичні навчання стали фінальним етапом їх підготовки. Олександр Райковський, В'ячеслав Назаренко, Тамара Чернікова, Військове телебачення.